Вітаннячко від магазина НОЖЕМАН. Сьогодні у нас, як ви бачите, коробочка від компанії RealSteel. І тут у нас навіть назва Luna Phantom Flipper. Ми розуміємо, що це у нас уже нова версія реінкарнації старої версії Луни, уже з майже невидимим плавничком. Ну і давайте відкривати і дивитись на сам ніж. Як ви бачите, коробочка вже друга, не така, як ми завжди привикли бачити від компанії RealSteel. Ну, ось така стандартна у всіх ножів RealSteel коробка, а у Луни, бачите, така от light ніж із light версією коробки. Ну і давайте перейдемо до самого нашого екземплярчика. Ось цей самий той фантомний фліпер, бачите, але він тут не, не дуже, я б сказав, що він прям невидимий. У модельки ес ер ем чотириста один там його зовсім немає. Там всередині зняли м'ясо, тут, щоб туди заходив палець і легко відкривався цей невидимий плавник. Тут, бачите, всередині м'ясо не зняли, то й звичайна пряма йде у нас плашка, але трошки його на пару міліметрів вперед видвинули, щоб було зручно, зручно відкривати. Фліпується, да, без труда, все добре, класно. Тут у нас уже, на відміну від старої версії, стоять підшипники. Манюсінькі такі шарикові підшипники. Ста-, раніше стояли шайби із латуні. А так, в принципі, це все той же самий популярний, дуже легесенький, компактний ніж від RealSteel Luna. Моделька, ну, давня, їй, напевно, років десять уже. Дуже популярний був ніж, але багатьом не подобалось, тому що у нього замок тут slip joint був, і відкривання дворуке можна було тільки за дол відкривати. Ну, багатьом це не подобається, і, по всій відомості, до RealSteel дійшли ці скарги, претензії та пропозиції, і вони зробили фліпперок. Фліпує, да, він класно. Чікс. Та що ти будеш робити? Суперськи фліпує, все легесенько. Єдине, що я думав, що ця моделька буде йти з замком Liner Lock, тому що фліперок, логічно, що сліпджойнта тут не може бути, тому що коромисла сліпджойнта, вона, воно давить на клинок, клинок, і при відкриванні, і закриванні воно так і туго все все происходить, і фліпувати він би не зміг. Акс-, ем, Аксіса ми тут не бачимо, тому, думаю, по-любому буде лайнер. Але такий бах, лайнера немає. І я розумію, що тут, ви вже догадалися по цьому скри-, скриготу, Чуєте? Це у нас ходять не підшипники в осьовому, це у нас цей е, специфічний, дуже і дуже рідкий замок е, Detent Lock. Во, тут всередині у нас шарик стоїть детента з однієї і з другої сторони. Бачите, він на місці стоїть. От вони, шарики, симетрично. І клинок просто ходить, і ці шарики, вони дуже давлять на цей клинок, ну, для того, щоб в відкритому положенні происходив оцей от защелкиваючий ефект. В клинку там дві дирочки з однієї і з другої сторони, і ті шарики детента, вони заходять і таким образом фіксують клинок. Не знаю, кому такий замок подобається. По-моєму, як на мене, він нічим не відліджа-, не відрізняється від того же сліп-джойнта. Краще поставили лайнери. Тим більше, на відміну від старої версії, тут уже йдуть лайнери з однієї і з другої сторони. Раніше не було, тобто були тільки плашки джі десять. І за що цього ніж вже став трошки, трошки важчим. Як поставили liner lock замок, да, лайнер можна було поставити тільки з однієї сторони, з лівої, тут у нас би був замок, і ця сторона була б у нас пуста без лайнера. І ніж би е, мав вагу, ну, в принципі, як і старий, як і стара Луна. Тому що тут у них була стальна пластина коромисла, вона додавала, естественно, ваги, компенсувала б це плюс на мінус лайнером, і було б все те же саме. Так вони за счет того, що тут у нас от detent lock, поставили з однієї і з другої сторони два стальних лайнера, і ніж став важити трошки більше. В чому прикол, я не розумію. Понятне діло, що більшість компаній завтра, <laughs> завтра кажу, зараз підстраюються під ринок Європи, да, під їх закони, а в тій же ж Германії, наскільки я знаю, у них забороняються складні ножі, е, ну, з довжиною більше дев'яти сантиметрів і наявністю фікс-, фіксуючого замка і одноруким відкриванням. Тобто Луна, в принципі, підходила по всім цим критеріям. У неї було дворуке відкривання за е, чойл, задол. <laughs> Вічно путаю. Тут чойлік у нас такий манюсенький, бачите, манюсенька пипточка для облегчення заточки. Вот. І не було фіксуючого замка. Зараз вони також зробили без фіксуючого замка, але додали фліпер. Тобто ми тепер його можемо відкривати однією рукою. Тобто вже він по характеристикам тих ем, критеріям розрішеності для Германії вже не проходить. В чому була задумка, не розумію зовсім, в чому прикол. Ну, а так, це, це той же самий, ніж Луна. Півсотні ваги має грамів ніж.
Е, дизайн у нас Poltergeist World, залізяка D два, довжина клинка сім сантиметрів, прямі спуски, сатінчик на клинку і зведення тонюсіньке нуль двадцять п'ять. Заточка дуже добра, по якості, естественно, все класно зроблено. Така от насічка тут для того, щоб уперед, упиратися. Ну, навіщо упиратися, якщо можна його так зложити. Щось сильне навантаження на нього не зробити. Це такий от карманничок легесенький, на літо кинули і від... можна де угодно ним пользуватися. Я думаю, що саме ця невеличка моделька і прикол в тому, що його не, не треба ніяким замком тут фіксуватись, дуже зручно для дівчинки. Ну і плюс такий у нас колір <laughs> дівчачий, розовенький. Це прям от, прям для дівчини те, що треба для ножика. Кліпса глибокої посадки, але кліпса у нас не переставляється для лівши, тільки для правши. Класно вони зробили тим, що закручується кліпса всередині, всередині лайнера, і тому тут немає у нас жодного, жодної шляпки, да? І за що цього на карман залітатиме ніж дуже добре, нічого тут сопротивлення ніякого не буде і класно. Носик припіднятий, кліпса така, ну, жорсткенька, більше, ніж середньої жорсткості. Я би дав, наверное, по, по десятибальній шкалі десь шестерочку. Тобто на кармані буде сидіти чотенько, взагалі не буде болтатися. Носик припіднятий, залітає на карман ніж вообще, як сир в масло, пинч. Ніякого сопротивлення немає шапочками від винтів. І ось отак от ми бачимо. Така лаконічна, ну це чітка вообще ручка, кліпса ручки. Ні, ну, жодних не буде підозр десь в людному місті, що на кармані буде висіти ножик. Ну просто тонюсінька, білесенька кліпса від ручки. Ну от, собственно, що я хотів розказати по ножику. Посилання, естественно, на ножик буде під відео. Також підписуйтесь на наші Instagram та Facebook. Всім гарного дня, удачі, пока.